Український безпілотник на озброєння ЗСУ. У 2014-му це було фантастикою. Але черкасець Тарас Фесенко мріяв, що саме його розробка допоможе захисникам краще бачити ворога та завдавати удари по ньому. У роботі над дроном він використав новітню технологію розпізнавання. Але реалізувати задумане Тарасу Фесенку не вдалося. Про героя, що мріяв підкорити небо і допомогти виграти війну, у нашій рубриці далі.
Це безпілотник, який створив, намагався створити, можна сказати так скоріше, Тарас Фесенко.
Розвідувальний дрон, що звисає під стелею зали російсько-української війни, проєкт дипломованого інженера з Черкас Тараса Фесенка. Роботу над своєю ідеєю почав у 2014-му із окупацією ворогом українських земель.
Він вже був аспірантом Черкаського державного технологічного університету. Він вирішив, що потрібно принести якусь користь, і от у нього була давно така ідея створення ось такого розвідувального безпілотника із використанням штучного інтелекту. Зараз таким словом штучний інтелект нікого не здивуєш, тому що ми навіть зараз в телефоні щось скажеш, а він тобі вже там відповідає.
Тоді ж про штучний інтелект годі було й говорити. Не технологія, а фантастика. Щоб досягти задуманого, пише дисертацію про метод управління безпілотними апаратами на основі розпізнавання нечітких просторових зображень. Намагався знайти однодумців. Разом із батьком звернувся до військкомату, аби залучити підтримку, і проєкт пішов у роботу.
Вони сказали, що ми можемо зробити, наш син може зробити цей безпілотник, і тільки нам потрібні кошти, тому що це, звичайно, дороговартісна, якась підтримка. Але сказали в воєнкоматі, ми вам не допоможемо, тому що ми нічого цього не маємо. І вони вирішили створювати самі.
Хлопця це не спинило. Тарас виріс у сім'ї офіцерів, був патріотом своєї країни та не міг змиритися із подіями, що розгорталися тоді на очах мільйонів українців. Йому вдалося створити прототип розвідувального безпілотника та підняти його в небо.
Не просто ж дерев'яна якась чи якась пінопластова штука, а там ціле управління, можна було управляти ним з будь-якої точки, з якої ти там не знаходився. Зараз це вже роблять наші дешифрувальники, вони там знімають, потім на місцевості це все показують, де які знаходяться об'єкти, а тоді це було, звичайно, що прогрес.
2 роки роботи, пошук шляхів фінансування та партнерів, які могли б допомогти запустити розробку у масове виробництво. Проте через постійну психологічну напругу та проблеми, що перешкоджали реалізувати задумане, Тарас у свої 24 роки помер. Батьки, щоб зберегти пам'ять про сина, передали краєзнавчому музею його унікальний на той час апарат. Він міг рятувати життя наших воїнів, але сьогодні це символ сучасної російсько-української війни. Війни людей і технологій. Вікторія Лега, Павло Оболевич, служба новин телеканалу «Ільдана».